Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Сьогодні в об'єктиві ми поговоримо про книгу, яка нещодавно побачила світ. Вона називається «Вони пішли захищати Україну». Йдеться в ній про жителів Ружинського району, які брали і беруть участь у антитерористичній операції на сході нашої країни. І я у нашій студії сьогодні рада вітати автора цієї книги Олександра Коляновського. Олександре Броніславовичу, доброго дня.
Доброго дня.
Отож, нещодавно вийшла друком книга на таку складну тему. Тут ви розповідаєте про долі військовослужбовців, воїнів, які воювали, воюють на сході нашої країни. Тут є історичні довідки. І взагалі, мені здається, можливо, я помиляюся, писати про сучасну історію, про історію сьогодення набагато складніше, ніж досліджувати якусь подію із минулого, коли вже всі оцінки розставлені, уже більш-менш погляди на якісь події збігаються. Вам було складно?
Звичайно, але оскільки я історик за фахом, то таку роботу можна виконати лише маючи за собою великий багаж знань. І, відповідно, ця робота була зроблена. Задумана ця робота була головою районної державної адміністрації, саме за її ініціативи Наталії Скавінської було запропоновано таку роботу написати. І ми вирішили, що зможемо її зробити. І така робота дійсно вийшла, де ми охопили всіх учасників бойових дій, які брали участь в антитерористичній так званій операції. Ну, на сьогодні, значить, по Ружинському районі брали участь, мобілізовано по військкомату було триста сімдесят дев'ять осіб, із них двісті шістдесят чотири брали безпосередньо участь в бойових діях.
Давайте нагадаємо, скільки їх?
Решту знаходилися в зоні обслуговування цієї операції і, відповідно, теж, ну, проходили службу, але не в зоні бойових дій. Ось. І, відповідно, ця робота була проведена, вона знайшла свого читача, ми її презентували двадцять другого січня на День Соборності в нашому районному будинку культури. Ось, за участю великої кількості людей, учасників антитерористичної операції. І, ну, судячи вже з того, що вона вийшла більше як місяць тому, вона отримала схвальні відгуки, і є навіть така пропозиція, щоб її ще додатково перевидати. Тому, я думаю, вона була видана вчасно, актуально і підняла цілий пласт питань, які сьогодні дуже актуальні в нашому суспільстві.
А скільки день працювала над книгою? Як ви збирали інформацію? Вам допомагали?
Звичайно, задум був такий, не тільки автор бере участь. Нам необхідно було зробити те, що коли воїни прийшли з шести хвиль додому, були мобілізовані, нам потрібно було показати, що вони не забуті. І взяти в них особисто спогади було дуже важко, тому ми вирішили залучити до цієї справи дітей, оскільки я працюю у відділі освіти, то ми вийшли на керівників шкіл, на вчителів, і діти пішли до кожного воїна, от, взяли спогади, і оці вже спогади вони принесли нам. Ось, і безпосередньо вже обробку інформації цієї всієї я здійснював.
І такий виховний момент, патріотичне виховання, так, діти були задіяні.
Однозначно, однозначно, сьогодні патріотичне виховання, воно виходить на перший план. Ви подивіться, чому? Тому що війна йде не тільки військова, але йде ідеологічна. Ця якраз книга, ну, направлена на те, щоб, ну, дати відпір цієї ідеологічної агресії, яку проводить наш північний сусід Росія. Тому, я думаю, вона варта уваги і наслідування, і, можливо, навіть я так собі вважаю, що вона, мабуть, одна із тих книжок, яка вийшла перша в Україні, яка ці події висвітлює. Тому це є дуже важливо.
Олександре Броніславовичу, ви даєте досить такі точні, гострі оцінки. Зокрема, ви говорите, що сьогоднішні події є певним чином розплатою за безкровний розпад Радянського Союзу, що Україна так і не дочекалась свого Вашингтона. От такі серйозні досить звинувачення і в бік влади, і от такі висновки. Не боїтеся?
Ну, ви розумієте, це дійсно так. Ми цього в минулому році відзначали двадцять п'ять років незалежності нашої держави. І те, що е, наша е, еліта е, нас підвела, то це дійсно так, оскільки е, наші сусіди, там прибалти чи поляки, вони теж мали аналогічні умови, але подивіться, як вони пішли вперед. От. Ми ж, на жаль, ну, в силу різних обставин, навірно, і в силу Тих обставин, що президенти не до кінця виконали своє зобов'язання по розбудові держави. Це дійсно є так. Тому сьогодні ми повинні це зрозуміти, і наш сьогоднішній президент, він повинен активно включитися, він багато дуже працює сьогодні на нашу державу України, використовуючи свої дипломатичні знання і так далі, щоб не повторити попередників наших. Ці оцінки давалися не тільки мною, але ж і відомими істориками. Там я навожу і відомого Сергійчука, історика, нашого земляка Володимира Івановича, який теж дав гостру оцінку, скажімо, керівництву Ющенка, і оцінку Кульчицьким нашим істориком, який теж сьогоднішні події висвітлює. Тому є ці оцінки справедливі і їх треба швидко виправляти. Ми повинні бути державою, да.
Робити висновки, так? Але все ж таки головна мета цієї книги – розповісти про тих, хто брав участь у антитерористичній операції на сході нашої країни. Так? І я також читаю в передмові, що ця книга, і писати її було нелегко. Не завжди ті, хто прийшов крізь вогонь, хочуть і можуть говорити. Як вдавалося їх розговорити і що часто крилося за цим мовчанням?
Зрозуміло, що воїни, які прийшли з бойових дій, вони були, ну, в певному такому стресовому стані. І про це сьогодні говорить і наша преса, і, і говорять навіть і американці, які бували в різних подіях, і через певну кількість років в них цей стрес виходить, і багато людей, відповідно, самогубством закінчують, закінчують і таке інше. Тому ця книга була направлена на те, щоб піти до цих людей і засвідчити те, що вони не забуті. Ось. А як ми це зробили? Через вчителів, які їх знали, які їх вчили. Вони відкрилися вчителям. Так? Через учнів. Ось. І вони теж дали свою таку інформацію. Звичайно, нам би хотілося більше цієї інформації, але і та, яка є, вона заслуговує сьогодні на велику увагу, тому що ця книга, вона пішла в школи. Зараз видано розпорядження голови районної державної адміністрації. Ось, відповідно, заступника голови районної державної адміністрації Матвійчук Олени Михайлівни, де поставлено завдання обговорити її, але обговорити не просто е, книгу як автора, але говорити цю книгу, запрошуючи героїв е, в школи.
Угу.
Розумієте, ведь там же ж е, є фотографії, де, скажімо, президент України вручає орден за мужність е, Шатайлу, жителю Голубівки, якому двадцять два роки. Да?
Такий молодий.
Або, припустимо, є фотографія, де вручається тому ж таки жителю Голубівки Волинцю ну, нагорода «Народний герой України». Це ініційована громадськістю нагорода. Це ж теж важливо. Багато не знали про це, розумієте? А там узагальнена інформація. І, відповідно, скільки людей нагороджено, яким чином нагороджено. Тобто читач може це знати. Звичайно, ми велику увагу приділили і розділ цієї книги тим бійцям, які загинули. У нас, значить, в прямих бойових діях шість осіб, і одна, один воїн загинув, коли вже повертався з відпустки, він просто помер на вокзалі.
До речі, скільки загинуло бійців з Ружинського району?
Це теж засвідчує про те, що людина до кінця виконала, вона перебувала в великих бойових діях, і стрес, да, да, і ми теж зарахували цю людину як такої, що загинула, тому що вона виконала свій обов'язок до кінця.
Це стрес, це реакція організму, можливо, така. Просто я, читаючи книгу, побачила інформацію, що навіть двоє воїнів загинули в один день.
Да, да.
Ви пам'ятаєте, от тоді, як, як зустрічали оті вантажі такі страшні?
Е, е, звичайно, я пам'ятаю, це воїн з села Зоряного Славіцький і Хрущ з Верхівні. Ось вони були в одному бою, і в цьому ж бою тринадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, це саме якраз була активна фаза бойових дій, вони загинули. Це була трагедія для всього народу нашого Ружинського району, будемо так говорити. Ми ну, настільки трагічно, що ну, просто люди переживали, вони і ну, велика кількість на похорон прийшли і таке інше. Ось. Звичайно, що ми це все розуміємо, як і кожного, пам'ятаємо, як і кожного воїна, який загинув. Це наша біль. От, але разом з тим, як кажемо, це наша гордість, але це наші діти.
І ще, я розумію, що це запитання не до вас, але все-таки, можливо, ви володієте інформацією. Я читаю, в одного залишились діти, в другого діти. Ще в тих воїнів, які загинули, залишилась дружина, діти. От в районі допомагають їм?
Я думаю, є в мене така інформація, що допомагають, тому що будь-які заходи, які проходяться в районі, які присвячені цим подіям, то ми намагаємося залучити, ну, до цих подій цих людей. Ну, особливу увагу приділяє народний депутат України Олександр Васильович Ревега. Ось він кожну е, сім'ю відвідав, він вручив матеріальну допомогу кожній сім'ї. Е, Відповідно, районна державна адміністрація, е, вона теж приділяє цьому увагу. Тому ми не забуваємо це. На кожній школі, де вчилися, відповідно, герої, є пам'ятна дошка. Ось, відповідно, вулиці названі. І е, тут теж якби узагальнено цей матеріал, тому що е, ми вшановуємо їх. Я вже не говорю, що про, в кожному е, е, навчальному закладі знаходяться куточки про цих воїнів.
Ви сказали, що це була волонтерська кропітка праця. Намагалися нічого не упустити. І все-таки для кого найбільше ви на кого орієнтувались, коли писали цю книгу? Для кого? Для майбутніх поколінь? Чи для тих, хто зараз виховується?
Е, вона написана, ця книга, звичайно, для тих, хто виховується зараз, але вона ж написана ще в рамках проєкту «Жива історія», ініційованим Національним інститутом пам'яті.
Угу.
Через роки ці матеріали можна вже було б не так відтворити, тому що це зараз ми зробили. І вони будуть теж в майбутньому працювати на патріотизм, на, ну, любов до нашої держави і до нашої України.
Яким накладом вийшла книга? І де вона знаходиться, де її можна знайти, як її розповсюджували?
Ну, кошти на видання книги дала районна рада. Наклад невеликий, в двісті екземплярів. Ось, ми її розповсюдили безкоштовно, буквально по всіх бібліотеках, навчальних закладах, і значна частина цих книжок пішла безпосередньо для учасників бойових дій. Ну, я вам скажу, що матері приходили, вона була в райдержадміністрації книга, і ну, прямо просили, дайте нам цю, чи продайте нам цю книгу. Ну, оскільки це були кошти районної ради, це була така, да, некомерційний проєкт, і е, якраз ми бачили, що це воно актуально.
Некомерційний проект.
І зараз, до речі, у нас голова спілки е, ветеранів АТО Сергій Дека, він е, знайшов там певну кількість грошей для того, щоб ще додатково випустити, щоб кожному е, учаснику бойових дій вручити е, цю книгу. Ось. Тому е, я думаю, що е, вона отримала схвальну оцінку від е, учасників бойових дій.
Олександр Броніславович, на жаль, бойові дії тривають. І ми розуміємо, що як би не хотілося цього, але герої книги будуть поповнюватися, так?
Да.
Чи плануєте ви в подальшому працювати над книгою, доповнювати її, якщо, я ж кажу, якщо, на жаль, виникне така потреба?
Ви, ви розумієте, плани є такі, і навіть плани є такого гатунку, що якщо навіть і війна припиниться, то все-таки її доповнити і видати друге видання. Яким чином і чому? Ми, ну, хотіли всіх триста сімдесят дев'ять осіб тут показати. Тобто і тих, які служили, і служили в тилу, охороняли, там, ремонтували техніку і таке інше. Тому е, такий задум є, і е, я думаю, що в нас сьогодні також е, близько п'ятдесяти осіб, які на контрактну е, знаходяться, вони теж сюди не внесені. Тому е, хотілося, щоб оці вже сторінки е, військові в нашій державі перевернути і вже доповнити її всіми тими моментами, які були під час цієї війни.
Дякую. Дякую вам за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві був автор книги «Вони пішли захищати Україну» про учасників бойових дій на сході нашої країни Олександр Коляновський.
Будь ласка.